Покровском направлении они пока что направляли свои усилия в сторону запада. И 61 штурм наших позиций они провели на Покровском направлении. И двигались, пытались, точнее, двигаться в основном в западном направлении. К сожалению, они в результате такого интенсивных штурмов наших позиций смогли добиться частичного успеха в районе населенного пункта Троицкого. И там рашистские войска немного продвинулись вперед. И ну, вообще они упор сделали именно на Торец, на Покровское направление, в западном направлении и на Новопавловское направление. Вот Новопавловское направление 30 атак было осуществлено в сутки пятницы. И враг в районе Отрадного немного тоже продвинулся вперед и попытался продвинуться, максимально продвинуться к Отрадному. Ну, опять же, та же самая тактика резкого прорыва, глубокого вклинения. Наши, кстати, военные называют вот эти вот острые такие клинья, которые пытаются или вбивают в нашу оборону российские оккупанты. Вот для этого, кстати, используется высокоскоростная техника, в частности мотоциклы и багги. Для этого используются малочисленные штурмовые группы, там, состоящие буквально из 2-3 человек. Ну, иногда группа может, в общем, там включать 4-5 человек, но вот они наступают такими экипажами короткими. Вот. И наши военные даже придумали такой термин, называют вот эти глубокие вклинения, вот как вы видите сейчас в районе Отрадного, да, писюны. И вот такой вот писюн протянули российские оккупанты. Когда есть силы и средства и возможности, мы их отрезаем. Фланговыми ударами мы их просто срезаем, а, соответственно, те штурмовики, которые прорвались, они там уничтожаются. Вот так это примерно происходит. Ну, здесь российские оккупанты решили выйти максимально, выйти на Отрадное, ну а потом дальше перерезание трассы. И выход на Богатырь. Вот это как бы, ну, просматривалось, во всяком случае, в сутки пятницы на линии фронта. Далее там же в сутки пятницы все остальные направления, вот кроме Торецкого, кроме Покровского, кроме Новопавловского направления, ну и можно сюда, наверное, добавить Лиманское, там 16 штурмов было. Все остальные направления 4-5 штурмов были. Ну вот по Харьковская, Купянская 2, по 2 штурма, на Ореховском и Приднепровском 5 и 2 штурма, соответственно, произвели российские оккупанты. Но нигде больше, кроме Покровского и Новопавловского направления, российские оккупанты успехов не добились. Ну и у нас остается там Курское направление. Здесь надо отметить, что команда Deep State показала теперь территорию, ту часть территории, которая контролируется российскими оккупантами в Сумской области. Это приграничная территория. Новенькая, Басовка и Журавка. Вот так выглядит конфигурация, как я вам показываю на карте, в Сумской области. И дальше враг пытается продвигаться вглубь нашей обороны. Опять же, с целью создания буферной зоны. Кстати, ну, там продвижение, максимальное продвижение в районе Басовки это 9 километров. А буферная зона, как говорил Путин, ну, она должна быть где-то 15-20 километров. Для чего? Для того, чтобы ее не могла перекрыть артиллерия. Потому что основные артиллерийские системы, я напомню, у рашистов 24 и 28 километров. Это Гиацинт и МСТА, артиллерийские системы. А за счет того, что они должны стоять на определенном удалении от линии фронта, чтобы их не достали дроны, то зона 15-20 километров — это как раз та зона, в которой они могут вести огонь, но не более того.
Глядачі, рекомендуємо вам підписатися на YouTube-платформу Олега Жданова. Посилання на нього можете знайти безпосередньо під нашою трансляцією. Бо матеріал взятий з його YouTube-платформи, він старається щоденно викладати інформацію з приводу поточної ситуації на фронті. Що він думає з цього приводу, ну і загалом, за якою тактикою, за якою стратегією рухаються рашисти на різних відтинках української землі. Далі поговоримо з вами про те, як на Курському напрямку FPV-дрони прикордонників змінюють плани окупантів. Бійці сталевого кордону знищили техніку та укриття окупантів. Зокрема, два квадроцикли, якими загарбники намагалися потрапити на територію України, та одне укриття з особовим складом противника. На екранах можете побачити частково, як це все відбувалося. Як ви бачите, Державна прикордонна служба України оприлюднила відео. Воно у відкритому доступі є, тож ви можете зайти, передивитися і переглянути, як працювали наші захисники. Бо ми знаємо, що важко, ми знаємо, наскільки рашистів багато, наскільки вони вдосконалюють свою техніку, наскільки вони зараз використовують такі от малі піхотні групи, мотопіхотні групи, які також ускладнюють роботу нашим захисникам. Але в той же час Збройні сили України і різні підрозділи українського війська намагаються на максимум ліквідовувати і прибирати рашистів з української території. Поговоримо з вами про втрати ворога, які стались за минулу добу. Так от, насамперед, за минулу добу російські загарбники втратили в Україні 990 військових та 315 одиниць різної техніки.
Загальні бойові втрати противника виглядають наступним чином. 990 осіб ліквідовано, 2 танки ліквідовано, одну бойову броньовану машину, 17 артилерійських систем, 222 одиниці БПЛА оперативно-тактичного рівня, 9 крилатих ракет, 64 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. І ось таку статистику ми маємо станом на сьогоднішній день. Тож дуже дякуємо нашим захисникам за їхню складну таку титанічну працю, але яку ж результативну. В той же час не лише Збройні сили України допомагають, точніше створюють рашистам непереливки, але і партизани досить таки гарно працюють як в тимчасово окупованих територіях, так і на території агресора. Партизани влаштували таке своєрідне фаєр-шоу на російській залізниці та зірвали постачання зброї для армії окупантів на Курський напрямок. Про це повідомляють в АТЕШ. У Тульській області вивели з ладу релейну шафу на залізничному полотні і паралізували рух військових ешелонів на критично важливій ділянці шляху, повідомляють у АТЕШ. Ця акція ретельно спланована, пошкоджена релейна шафа, що забезпечує зв'язок і управління стрілочними переводами на критично важливій ділянці колії. Зокрема, без своєчасної подачі живлення автоматизовані системи не можуть перенаправляти потяги, через що рух вантажних поїздів зазнає значних таких затримок, йдеться у повідомленні. В АТЕШ зазначили, що головна мета атаки – це сповільнити постачання озброєння і військової техніки до передового рубежу. Кожна відкладена цистерна із паливом, кожен зірваний ешелон із боєприпасами безпосередньо впливає на боєздатність і постачання російських військ. Усе це затягує перекидання резервів і ускладнює організацію нових наступальних операцій, зазначили у русі спротиву АТЕШ. Ну і також партизани оприлюднили фото і відео звіт диверсії. Ви можете це побачити, зокрема, на <clears throat> телеграм-сторінці руху спротиву АТЕШ, бо це знову ж таки є у відкритому доступі. Якщо ще говорити за такі атаки, які відбуваються і в рашистів, ми з вами знаємо, що відомі, невідомі дрони подекуди навідуються до них в гості, а подекуди в них якісь самостійні проблеми відбуваються, з якими вони не можуть впоратися. Стало відомо те, що у Володимирській області атакований Муромський приладобудівний завод. Результат атаки поки що невідомий, чекаємо на якісь подробиці, але те, що в ніч на 27 травня відбулася атака дронів, вибухи лунали поблизу оборонного заводу у Муромі. Наразі спостерігається обмеження в аеропортах та заяви про масове збиття БПЛА від рашистів. У Росії лунали вибухи і невідомі безпілотники атакували низку регіонів. Зокрема, було зафіксовано вибухи в Брянську та Володимирській області. Один із ударів припав якраз на Муромський приладобудівний завод, де виробляється, нагадуємо вам, запальні капсули для боєприпасів, а також комплектуючі для авіації та ВМФ Російської Федерації. Тож не все просто так відбувається. Про це повідомляють російські телеграм-канали Міноборони РФ. Губернатор Володимирської області Авдієв підтвердив, що внаслідок атаки дронів на підприємстві в Муромі сталася велика пожежа. Площа займання склала близько 720 квадратних метрів. За його словами, зафіксовано приліт декількох БПЛА, які придушили засоби РЕБ. Пошкоджено дві будівлі. Одна серйозна, друга без загоряння. За непідтвердженою інформацією, йдеться саме про Муромський приладобудівний завод, одне з ключових підприємств Росії у сфері виробництва засобів ініціювання боєприпасів, яке з 23-го року перебуває під санкціями України та Європейського Союзу. Окрім Володимирської області, вибухи лунали також у Брянську. Там, за попередніми даними, міг бути атакований завод «Кремній Л», що виготовляє електронні компоненти для військової техніки. Міноборони РФ заявило про нібито збиття 99 безпілотників, і причому з них 34 над Курською, Брянською, Орловською, Володимирською та Білгородською областями. Але це те, що відбувається, скажімо так, не у нас, і слава Богу, це те, що відбувається у рашистів, тому нехай самостійно, скажімо так, розбираються із власними проблемами.